Керівництвом Полтаватеплоенерго було прийнято рішення створити комфортні умови для персоналу теплоенерго та наших споживачів і абонентів з метою якісного надання деяких послуг, які не стосуються безпосередньо теплової енергії. Але дуже важливий момент є це підписання договорів, отримання актів рахунків, звірка даних по комерційним вузлам обліку. Тому завдяки спільними зусиллями в найкоротший термін було прийнято рішення про переїзд служби збуту теплової енергії «Полтава Тепло» за новою адресою. Сподіваюся, і персоналу, і абонентам в цьому приміщенні буде зручно, комфортно. І деякі питання, які виникають, будуть вирішені шляхом діалогу.
Ну, а ваші оператори вже можуть от відкрити справу нашу і подивитися, скільки ми винні Полтаватеплоенерго?
Можуть, можуть, можуть.
Ну, давайте спробуємо. Добрий день. Суб'єкт виконавчий комітет Кременчуцької міської ради. Подивіться суму заборгованості. Ми ж не платимо, тому що ми вважаємо тариф необґрунтовано встановленим. Тому у нас зараз певна заборгованість є. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради.
1 мільйон 128 тисяч 199.
Ну, це по вашому новому тарифу, по нашому, як ми вважаємо, вона менша. Поки не платимо. Дякуємо. А скажіть, будь ласка, отут от лічильники, повірка, оці всі питання.
Это информационная доска.
А ми зараз я покажу, де.
Тут можна це зробити буде людині?
Людина приходить, пише заяву, да, і дадуть контакти.
Заявку дати? Угу.
У нас підписаний договір з безпосередньо виконавцем послуги, які прийде інспектор, їм з ними треба зателефонувати, вони призначать день та час, коли можна повірити, прийде інспектор, виконає повірку, тут же на місці опломбує лічильник, у нас з ними договір підписаний, вони мають право на опломбування.
Угу. Угу.
І тоді вже вони передають нам автоматично сюди в відділ збуту.
Ну, ви пам'ятаєте, на зустрічі, коли замміністра приїжджав, було питання у жінки однієї, коли на ОСББ нарахували велику суму за тепло, а лічильник був зданий на повірку.
Ні, це питання з повіркою. Так. Просто тут є єдина проблема. Зараз ж прийняли постанову нову, що всі лічильники повинні повірити. Відмінили ту постанову, яка в період військового стану, да, дозволяла.
Угу. Ну, дозволяли не повіряти, да.
Тому в Аквапрайм трохи є, ну, певне навантаження, але вони готові прийняти всіх абонентів. Вся оргтехніка нова, стільці, меблі, все це нове, і тому, ну, створили максимально комфортні умови.
А стільки от в день обслуговує абонентів, умовно кажучи, фізичних осіб?
Ну, якщо приходять, якщо це період, коли в нас же ж абоненти деякі приносять ще покази лічильників, ну багато, до 100 абонентів приходить.
Угу. До 100 абонентів в день.
Багато, да.
Ну, це багато.
У кожного різні питання, є певні звернення, і В когось там після повірки покази обновлюються, хтось не передавав покази, це також треба вирішувати.
Угу.
Максимально комфортні умови, тому що інколи керівнику служби необхідно поговорити і вирішити питання з абонентом особисто. Люди приходять різні, емоційні, неемоційні, хтось соромиться озвучувати свої питання, хтось не соромиться, хтось викликає на поліцію, все буває.
Ну, звичайно.
Тому Людмила Михайлівна повинна як керівник працювати в комфортних умовах.
Та вона справиться.
А ремонт обійшовся, можна я не буду говорити цифру, але це не мільйони гривень. Це максимально економічно, в економ-режимі ми виконали ці роботи. Єдине, що дороговартість – це система кондиціювання, охорона і меблі нові.
Смотрите, аренда предыдущего помещения стоила 100 тысяч в месяц. 100 тысяч. Эта аренда стоит 60. На экономию денег мы, собственно, и заказали мебель соответствующую. Ну, тут процентов 60 мебели не хватало. Мы заказали, ее купили. Что-то подкрасить, подбелить, ну, тысяч в 200, это я вообще с потолком говорю.
Скажіть, будь ласка, наскільки стресостійкі ваші співробітники, чи готові вони до потоку скарг від абонентів щодо платіжок?
Наші співробітники стресостійкі, тому що ми вже пройшли опалювальний період, і коли був введений двоставковий тариф, коли були певні непорозуміння щодо нарахувань, тобто наші працівники вже пройшли такі 100 днів тяжкої, кропіткої роботи, тому вони готові, вони навчені, вони стресостійкі, вони готові до діалогу з абонентами.
Очень.
Готові. Будь-яку ситуацію можна вирішити. Центр працює з 8 до 17, з 12 до 12:45 це обідня перерва. На жаль, по п'ятницях ми не працюємо, тому що компанія прийняла рішення з метою економії коштів обігових перевести працівників на чотириденний графік роботи.
Загалом у нас відвідувачі були навіть в перший день, коли ми лише починали перевозити речі. Ми в такому трішечки в цікавих умовах намагалися надати інформацію для того, щоб люди могли вирішити свої питання. Сьогодні в нас кількість відвідувачів вже збільшилась. Так, звичайно, ми приймали споживачів, приймали звернення від споживачів. Дівчата на прийомі також вели прийом, надавали інформацію. Ну, максимально в таких умовах, коли ми ще не зовсім облаштувалися, ми намагалися вести прийом і надавати всю інформацію їм. Звичайно, сьогодні вже потік був такий, як, ну, не можу сказати, що як звичайний день, але потік споживачів вже сьогодні був. З завтрашнього дня ми цілком і повністю готові в звичайному режимі вже вести прийом, надавати інформацію, консультувати, допомагати, будь-які питання вирішувати.